Ми побачили у Фейсбуці, загинувші дикі свині є у Кубаївці, десь біля Кубаївки. Ми після того організували дві групи ветеринарної служби і Держпродспоживслужби, підключили лісничих і ми почали обхід. Знайшли 4 поховання. В одному одна свиноматка віком старше 3 років і троє свиней віком до року. І ще 3 поховання по одній свині. Відкопали ті трупи, відібрали патматеріал, відправили в нашу регіональну Івано-Франківську лабораторію Держпродспоживслужби. Було підтвердження, що дані дикі тварини були хворі африканською чумою свиней. Було проведено при Коломийській міській раді засідання Державної надзвичайної комісії. Відповідно, там було затверджено план заходів. Встановили, що якраз ця територія мисливських угідь товариства з обмеженою відповідальністю Прикарпаття Тур. Було визначено зона захисту у радіусі 3 кілометри, до якої ми включили населені пункти села Кубаївка Коломийської територіальної громади та села Середній Майдан, села Вишнівці Ланчинської територіальної громади Надвірнянського району. І друга зона – це була зона спостереження в радіусі 6 кілометрів. У цю зону входять такі населені пункти, як Саджівка, Іванівці Коломийської територіальної громади і Отинійської територіальної громади село Хоросна, село Сідлище, село Молодилів і село Боднарів. Крім того, село Глинки і Ланчин Ланчинської територіальної громади, село Гаврилівка Переріслянської територіальної громади, село Парище і село Лісна Веселиця і село Верхній Майдан Надвірнянської територіальної громади. Проводиться обхід як даних населених пунктів, подвірний обхід у людей, які утримують свинопоголів'я, так само і у тих лісових масивах. Накладено карантин на село Кубаївка терміном на 40 днів. Загрозу ніяку не представляє для Коломийської громади. Для людей вона, в принципі, не шкідлива зовсім, вона тільки шкідлива для свиней. На даний час немає ніякої ні вакцини, ні лікування проти всього. Таких трупів свиней ми тільки спалюємо, як правило, і місця спалювання дезінфікуються.